Отойди, отойди. Дай Дай, Намагалися затримати злочинців, натомість опинилися у наручниках таку історію розповідають троє одеських патрульних. А близько другої ночі Василь, Олексій та Микола поверталися з бару. Вихідний день перетворився на робочий, коли копи почули постріли. Я замітив чоловіка, котрий в руках був пістолет, і він двигався к машине. Подойдя к нему, я попросил его выйти и объяснить, почему происходило, почему он начал стрелять. В ответ на что я получил удар в лицо. У меня пошла сразу же кровь, я забрызывал всю одежду. Розбірки швидко привернули увагу патрульних, що були поряд і при виконанні таксі обшукали і дійсно вилучили у водія зброю. З місця пришествия також був з'ят пневматичний пістолет, який принадлежав якоби таксісту, тобто одному із учасників конфлікту. Своїх колег патрульні у формі вирішили затримати. Не обійшлося без газу та наручників у відділі. Товариші по службі, нібито додали ще й кулаками. Один из полицейских, я уже не, не, знал, кто, получится, бьет, выпускает у меня целый баллон, одевают наручники. Потом, получается, э, меня уже завезли в райдел, и меня там либо швырнули, либо что, не знаю, все время были глаза залиты. Я потерял сознание, уже очнулся от нашатырного спирта и потом уже проснулся здесь, в больнице. Нанес мне пару ударов, два, где-то два удара по туловищу, вот, и, не на ушко мне говорил, не Цензурные слова. Я не выдержал, в ответ тоже высказал его сторону. Опять же, неприятные для него, видимо, слова, после чего инспектора положили мне на пол, зажали руки и надели наручники. Вот. Повреждение то, что осталось от наручников. Василь переконаний, причина такої агресії Його попередня робота. Чоловік раніше служив у старій міліції. Його новоспеченим колегам такий рядок у резюме начебто, не подобається. Я слышав свою це бувший мусор, нецензурні слова. Я його знаю, його время назначили адміністратором групи в поліції, коли ми проходили відбор, Типа, ломайте його. Ну короче, ми тебе десь устроїв. Інцидент закінчився двома кримінальними провадженнями: перше хуліганство, що нібито вчинили герої скандалу. Друге заява самих патрульних щодо побиття колегами. На час розслідування троє копів відсторонені від роботи, і поки що під підозрою лише одна сторона найбільш постраждала.